Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас перше квітня, субота. Чим я буду займатися? Є в мене саджанці, до речі, вони вирощені мною. Якби один саджанець такий гарно, гарний такий, і корнева гарна, і приріст такий гарний. Ці е, саджанці слабенькі, ви бачите, які прирости, але ж цьому є пояснення, я зараз все вам об'ясню. Якби садити я буду їх теж е, не так, як зазвичай, а по-простому, в народі говорять під лопату, і теж об'ясню чого. Якби давайте тепер про саджанці поговоримо. Значить, дивіться, це форма Єфім. Гарний прирост такий. Ви бачите, товстий такий, тут більше метра. Ну, воно було срізано тут, ну, гарний. І, і чудова корнева система. Да? Тобто, е- в мене було два таких чубучка, я той рік, якби мені е- прислали. І один я на прививку лишив. Прививки пішли, до речі, цей год буде плодоносий, побачимо, що за форма. А один залив, заложив школку. І, е, школку я залажую, стараюсь заложити. Що таке школка? Це череночок, висаджую, да, я вам це показував. І цей рік, якщо буде все добре, я вам теж постараюсь показати. Е, термін висаджування школки з двадцять п'ятого по перше травня. Ну, я так стараюсь зробити. Я вважаю, що, що це якраз мої, ну, нормальні такі сроки. То, виходить, такі непогані і саджанці. Да? А оці черенки, вони були заложені на місяць позже. Чому? Тому що теж ці форми мали, мав я їх прививати в минулому році. Да? Ну, не було вже куди прививати, викинути було жалко, і я їх заложив уже в червні, десь в перших числах червня. Чого такий, ви бачите, тут прирост. Ну, він був трошки длінший, може отакий тут. О, да. Це я вже так тут срізав, провіряв, чи вони. А тут ви бачите і, і товщина, і це. До чого я веду, що для всього є термін. Тобто для школки, ну, в моєму регіоні, якби це по перше травня, ну, ну, ну по п'яте травня, ну, я стараюся. А вже червень, літо, це, звісно, вже пізновато.
Тобто, ви бачите, ну така корнева, вона вроді б то відрізняється. Це на що за форма? Форма Моцарт. Теж, да, тут краща корнева получилася така. Ну і цей Феберже. Феберже вам теж всім відомо, але його в мене немає. Якби, ну, викидати не будемо, буду висаджувати. О, якби так. Тобто, вивод який, що саджанці, хто має якби висаджувати, не затягуйте. В червні місяці вже у вас саджанці будуть відставати, тому що вони на місяць і відстають, і в червні йде жара вже така. Це ще добре, що вони вийшли, могли б навіть і не вийде. Тобто побіг то піде, а корінь якби ще не розвинувся. В чому проблема? І жара, сильна жара, і він висасує питательні вещества із нашого череночка, корня немає, і він усихає. Оце до чого можуть призвести такі пізні терміни висадки. Так, а тепер поговоримо про ями. Друзі, а тепер давайте поговоримо про посадочні ями. Що я в даному випадку буду робити? Е, отаку яму, тобто е, в народі говорять під лопату, тобто буде, буде вириватися там тридцять п'ять на тридцять, ну, сантиметрів чи сорок на сорок і тридцять п'ять сорок сантиметрів глибини, і в моєму випадку буде достатньо. Дивіться, є різна мета посадок винограду. Ну, скажімо так, якщо ви виноградар і ви бажаєте е, отримати надврож... ну, такі гарні врожаї, там, з гарною нагрузкою, і ви вже якби у формі такі, ну, якби, знаєте, що це за форма, що вона там не тріщить, в неї там гарна врожайність, е, да? Ілі там працюєте для ринка, а для ринка треба що? Крупна ягода, то есть хороший вал з кустика, то, звісно, вам, як ви що це зробите, це буде тільки на пользу. Вирийте таку яму, сюди п'ятдесят шістдесят кілограм перегноя, і я таке робив, я вам раніше показував. Да. Якщо вам достатньо там п'ятнадцять, там, на третій, там, четвертий рік п'ятнадцять там, кілограм врожая, і ви можете густіше посадити, о, то ви можете і посадити і так. Без всяких таких умних ям, тим більше, ну, нема куди у вас взяти там перегноя. Е, да, чи, е, ну, не всі ж там, е, якби, е, можуть вирити умну яму. Це таке діло, я вам хочу сказати, таке, якби тяжке. О, от і взяти жінку, да, е, От її буде це тяжко зробити. То садіть отак, і теж виноградний кустик буде рости і буде вам приносити урожай. Але ж він буде якби слабше, слабше буде розвиватися, і не так ви його зможете загрузити, якщо ви б зробили таку умну таку посадочну яму. Ну, оце я хочу так сказати. У даному випадку, дивіться, що я так буду робити. Оце в мене виходить тут такий експериментальний ряд, тут багато прививок, сусідський участок, і тут на межі, я ж, в мене що з той, що з цієї сторони, отакі експериментальні це. І тут кусик від кусика три метри. І посередині я, даже, ну, там три з половиною метра, посередині я хочу, поки ці форми, я їх якби не знаю, що вони будуть себе представляти. От, в частності, форма Моцарт, наприклад. Ну, я не знаю, що вона буде себе представляти. Наприклад, Святослав, да? Єфім же ж той же ж. Тобто я посадю, подивлюся. Тобто тріщить ця ягода, не тріщить, гарні грони, який тут вкус, добрий, смачний чи не смачний, горошить цей виноград, не горошить. Е, ну, якби для пробації, скажімо так, то мені, в принципі, це достатньо. Якщо мені ці, мене ці форми устроять і я їх побажаю висадити в основний ряд свого виноградника, то я потім візьму тут матеріал з цих саджанців, там, і, і я захочу получати там такі гарні врожаї, то я, звісно, зроблю таку яму заправлену туди, бабахну <laughs> кілограм п'ятдесят сипця. О, і це. Ну, а спочатку треба роки три там, якби за цією формою понаблюдати. От чого в даному випадку я буду сажати просто так. Да? Є ще, друзі, дивіться, ось Київщина, потім Кропивницький дзвонять. Там взагалі, якби в них такі чорноземи сильні. Ну, є такі участки, що в людей, от мені це люди дзвонили і повідомляли, що риємо ями, Віталя, метр на метр і метр глибини, скажімо так, а воно йде таке жирна така земля. То я хочу сказати, що це щастя для виноградаря. Не треба там туди навіть того перегною. Просто е, розрийте там вісімдесят на вісімдесят, і, от, і, і тут, де будуть корні, де будуть корні, отако розрить, ну так грушоподібно зроби, щоб корні, ну, легше вони їм в перший рік, ну, було б розвиватися. І все. І без всяких умних ям на такому, на таких чорноземах то теж саджанці будуть е, гарно розвиватись, друзі. Да? О, отут, дивіться, ось є Єфім. Що я ще вам хочу сказати з особисто. Я так вже тут ямки намітив. Тут ось буду садити Єфім. Да? Чому? Тому що в мене ось Єфім. Ось є прививочка, де я робив минулому році, чорним зеленим. Ось вам видно.
Ось вона. Оце був такий череночок отакої товщини, де тонший. Бачите, я його привив, де товщий, вроді б то я зробив з нього саджанець. О, він гарно розвинувся. І цей рік уже, е, я сподіваюся, що побачимо, що це за форма себе якби уявляє. Да? А тут посадю корневласний. Чому? Е, з, ну, хочу сказати з особистого досвіду, що багато форм на своїх коріннях е, краще себе показують, ніж привито. Ми робимо прививки багато. І виноградів таке роблять, прививаємо не на подвойні сорти. Тобто не на кобер, там, не на Добриню, не Реперія там сто один чотирнадцять, а прививаємо на гібридні форми. От не пішла нам форма тріщить, там, чим, по якимось параметрам вона нам, ну, не нравиться. І ми її перепрививаємо. Але ж як в качестві подвоя ця форма поведе, це така лотерея. Тобто багато форм і затягують, на три неділі можуть затягувати врожай, і, і, і горошіння може це. До чого веду, що отут, коли буде рости в мене корневласний ефім, і тут буде він привитий. Тут привитий, кстати, тут Каталонія росла. Каталонію, друзі, убрав. Чого? Е- загрузаєш, тобто вона якось би глаз радує, рано краситься, все. Але ж коли грузанеш врожаєм, вона погано набирає цукор. Південь України я живу. Але ж якби потім, коли вже вона набирає якісь, ну, такі смакові якості, що можна вже якби на ринок там і людям, то це вже аркадійний срок. Ну, якби за цього вона була і перепривита. А так вона не тріщала, вона якби така й крупненька ягода, гарна, але ж не виходить вона ультрарання. Вона то краситься, да, сама перша, ну, поки вона набере цукор, то вже получаються такі не надранні терміни дозрівання, а ранні. О, і тут, да, буде рости в мене корневласний ефім, а тут на прививки. І там вже побачимо. Якщо тут покаже не сильно добре, то може тут добре показати. Якщо тут погано і тут погано, то однозначно, що ці форми, звісно, будуть удалятися. Ну, якби так, друзі. Так, друзі, яма вирита, значить, в моєму випадку, дивіться, тридцять п'ять сантиметрів на тридцять п'ять і тридцять п'ять сантиметрів глибини. Чого глибше не рив, там тридцять, ну, вже сорок не виходить, бо там глина йде. Ну, в глині нема смисла. Нема смисла робити стакан глиняний, да? Посадимо, навірно, оце візьмемо такого самого меншого Святослава, да? Ну, зато він попаде в історію. О, ми його і посадимо. Тобто яму вирив, потім сюди виливаємо, ну, відро, може два. Ну, в моєму випадку там глина, е, то виливаємо воду.
О, вилив води. Можна ще одне відро. І хай ждемо, чекаємо, поки вона впітається. Так, друзі, вже хвилин п'ятнадцять чекаю, вода як стала і не впітується. Ну, чекати не будемо, тому що ще, ще багато роботи попереду. Ви, якщо у вас час є, коли будете сажати, то дочекайтеся, що вода повністю впіталася. Да? Значить, дивіться, я тільки що, якби Саша, ну, вам не показав, е, при тому, що я срізав корішки, тому що корішки були длінні, ось вони тут. Е, тут ось зробив сріз. Дивіться, він зелений. Хоча він такий, якби, а ну щас. І дохлячок, як кажуть, да? Але ж він живенький. Живенький, почечки живі. Е, тобто, е, ну, давайте я вам покажу на такому саджанці. Якщо в саджанця корні отакі длінні при посадці, да, то їх, ну, отакі корні, якби, представляєте, яка яма треба буде. І вони й не треба. Достатньо десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, битує виноградарів таке мнення. Рукою зжали. Да, все, що більше руки, можна, можна одрізати. Тобто, отут отако раз, раз і одрізали. Да. Тут живенькі корішки. Зараз я тут зрізав оцей саджанець, дивіться. Тоже ви бачите, що такий молочний сріз, це означає, що корнева живенька. Да? Так, а тепер, дивіться, саджанець корневласний. І якщо ви собираєтесь виноградник свій вкривати, ну, є не вкривне виноградарство, а є вкривне, да? Ну, большинство, звісно, у нас вкривного на нашій, якби, території. Так що, дивіться, вам бажаніше, пагони ми будемо, отут де брунька, тут брунька, тут брунька, ось, да? Ми будемо гнати з них пагони, то їх бажаніше, не бажано, а потрібно нижче уровня землі, ось уровень землі, ось, ось уровень землі, оце ось йде. Нижче уровня землі на п'ять-десять сантиметрів посадити. То що якщо будемо садити, щоб оці ось почечки були нижче землі на п'ять-десять сантиметрів. Тоді у нас будуть рости ці пагони. Для чого це робиться? Щоб нам було удобно е- їх ложити на землю і прикривати. Якщо ви зробите високо отак, то потім, коли у вас підуть пагони, ви їх будете гнути до землі і вони будуть тут у вас якби тріщати. Ну, якби невдобно буде просто вкривати. От раді цього, раді укривання, нам треба е, трішки, е, трішки е, садити нижче. Да? Так.
Що ще потрібно? Ще зробимо холмик такий, тому що можемо взяти землі такої, трошечки там з травичкою, ну нічого страшного, друзі, ще руки не дійшли до цієї травою, зроблю всю справу, потім ця трава буде якісь сім-десять днів, мабуть, праця називається уборка трави. <laughs> Ще до цього руки не дійшли. Так, беремо таку, робимо холмик. Холмик це, щоб так корішки нам було удобно положити. Ось холмик, холмик отак зробили. Потім беремо саджанець наш, ложимо корішками на оцей холмик. Ну тут дивіться, ще такий нюанс. Да, щас я. У нас шпалера ось отут, з цієї сторони. І побіг іде отак. Тобто його треба ще правильно розположити. Його можна садити як в цю сторону, так сюди, і отако крути. Да? Але ж в нашому випадку е, бажаніше отак нагнути до шпалери, щоб коли пагони росли, нам було удобно і прив'язувати сюди не від шпалери, а під шпалери. Тобто отакий момент ви повинні теж учитувати, друзі. Корішки розправляємо тут отако. Да, розправили. І потім пальцями оці края отаку вроді як униз. Розложили де там. Да, корні слабенькі. Прям ниточки. Ну, побачимо, що воно буде. Отако. І тут, дивіться, е, оці почки нижче, ось дивіться наскільки. На сім-десять сантиметрів. І зараз я засипаю. Засипаю примерно до такого уровня. Ну, мені, ну, знімати буде невдобно, так що я зараз виключу, за, засиплю і то вам покажу. А посадка отак, щоб ви поняли, происходит. Корішки. Так, друзі, дивіться, саджанець наш висадений. Тепер остається пролити. Ну, а тепер, що я хочу вам розказати. Значить, дивіться, саджанець. Ми, буду я в перший рік гнати один пагін. Ну, спочатку лишу два пагіна, а потім оставлю один. Тобто, моя задача на цьому такому слабенькому саджанці вигнати один пагін. Да? Второй нюанс. Ось ось шпалера йде вона. От бачите, ось вона пішла отаку. Я садю до шпалери, а не від шпалери. Це теж такий нюанс ви повинні учитувати. Потім, второй нюанс. Если у вас укрывной, укрывний виноград, ну, укривне виноградарство, то оці почечки, що ви будете гнати пагони, дивіться, я ось руку ставлю.
Отако, це більше, ніж десять сантиметрів. Я посадив нижче на десять сантиметрів, тут дванадцять, від уровня землі. Уровень — це ось верхня ваша, якщо таку я планку положив би, оце вважається уровень землі. Нижче. Це для, для чого? Для того, щоб вам було вдобно ложити рукава і укривати, щоб ви їх не ламали. Потім второй момент. Я п'ятку е, якби цього саджанця заглубляю не глибше, ніж тридцять сантиметрів, а, а, а то навіть двадцять п'ять. В основному двадцять п'ять садю. Що таке п'ятка, друзі? Зараз я вам покажу. Дивіться, ось ось саджанець. І ось оцей його низ. Да? Ось, ось, оце ось. Оце вважається п'яточка. О. Ось цієї п'ятки, ви бачите, йдуть корні розгалужені, да? То двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, не глубже, не сорок, не п'ятдесят. Нічого у вас не вимерзне, не переживайте. Що це дає? Що це дає? Осо-, особливо, коли <laughs> оце ями такі не заправлені. О, двадцять п'ять сантиметрів гарно прогрівається літом. Там, де сорок-п'ятдесят, не прогрівається гарно. Воно прогрівається, але ж вже, знаєте, всередині літа, ну, образно говоря. А тут, скажімо так, прогрівається, і корні чувствують це тепло, вони гарно розвиваються. Ну і плюс, що ще такий, якби, питательний слой знаходиться на цьому, ну, на такому уровні. Да. Второй момент. Ну, болтушку я не использую, я вже такі вам такі, знаєте, всі нюанси розказую. Багато так виногради рекомендує, там болтушка з глини робиться, там корні тако в глині, потім садяться, щоб не було там ніякого там воздуха, не цей. Друзі, зараз ми проліємо оцей саджанець, і земля таку, знаєте, як втягне, і ніякого там воздуха не буде. Земля якби обволочує всю корневу нашу систему, так що не роблю я. Раніше я робив і болтушки, <laughs> це тільки поначалу. Зараз таке не роблю. Я показую вам, як я в основному зараз сажаю саджанці. Отак, да. А, ну і такий второй момент. Дивіться, зараз весна, якби воно ще таке холодно, земля сира. І один саджанець, потім ще садить, да, і ями. Ви бачите, коврик лежить. Стаю колінами на цей коврик, тому що тут все одно треба на колінах це все діло робити. Тобто бережіть коліна з молоду. <laughs> То що я веду? Що е, не ігноруйте, щось підлажуйте, бо будете теж в Хмільник їздити. <laughs> Я нічого проти Хмільника не маю. Е, хороші, гарні там санаторії, чудове місце, да, гарні люди, але ж коліна треба берегти. Так, ну все, і тепер поливаємо. Виливаємо от сюди відро води.
О. От зараз вода буде впітуватися, і оця земля вся тако, знаєте, як вона всосеться, і і оцей саджанець потім навіть витягнути буде важко. Ви бачите, вона всасується, аж такі аж тріщинки робляться. Це ж з ґрунту такого осідає, осідає. О, так що та болтушка я її не приміняю зараз. Все, друзі. І так я буду робити з остальними саджанцями. Так, якщо це було комусь корисне, я буду тільки радий. Це я землю таку, <laughs> щоб було удобно, підсипав. Так, все, друзі, до зустрічі.